Ісаї, дев'ятнадцятий розділ. Пророцтво про Єгипет. Ось на хмарі легенькій несеться Господь і прибуде в Єгипет. І затремтять перед лицем його боввани Єгипту, і серце Єгипту розтане посеред нього. І підбурю єгиптянина на єгиптянина, і будуть точити війну кожен з братом своїм, і кожен із ближнім своїм, місто за містом, а царство із царством. І Єгипет на дусі поникне в своєму нутрі. А раду його я поплутаю, і вони будуть питати бовванів своїх, і заклиначів духів та духів померлих, і своїх ворожбитів. І віддам я Єгипет в руку жорстокого пана, і цар лютий над ним запанує, говорить Господь, Господь Саваот. І зникне із моря вода, і висохне річка, та й стане суха, і засмердяться річки, та нужденними стануть, і повисихають притоки Єгипту, пов'яне комиш та очерет, луги над річкою, над берегом річки, і все, що при річці посіяне, повсихає, розвіється все, і не буде його. Заплачуть рибалки і будуть ридати всі ті, що гачка закидають до річки, а ті, що розтягують невід на воду, стратять надію. А ті, що працюють при численнім льоні та тчуть полотно, засоромляться. І будуть основи Єгипту розбиті, всі ж працюючі за плату на дусі впадуть. Дійсно, вельможі Цоану безумні, і нерозумного стала рада мудрих фараонових радників. І як фараонові скажете: я син мудреців, я син давніх царів. Де ж вони, де твої мудреці? І хай розкажуть тобі, і хай пізнають, що порадив Господь Саваот на Єгипет. Стали немудрі вельможі Цоану, вельможі Мемфісу, обманені, учинили блудячим Єгипет головніші з племен його. Господь влив у нього дух одуру, і вони вчинили блудячим Єгипет в усьому чині його, як блудить п'яниця в блювотині своїй. І Єгипет не матиме діла, що вміли б чинити його голова, або хвіст, пальмова галузка чи очеретина. Того дня стане Єгипет, немов ті жінки, і тремтітиме, і буде лякатися помаху руки Господа Саваота, що він нею над ними помахає. І стане юдейська земля для Єгипту за пострах. Кожен, кому пригадають про неї, злякається перед задумом Господа Саваота, якого повзяв він на нього. Того дня буде п'ять міст в єгипетськім краї, що говоритимуть ханаанською мовою і присягатимуть Господом Саваотом. Одне буде зватися Ір-Гахерес. Того дня серед краю єгипетського буде жертівник Господу, і стовп при границі його Господеві. І він буде в єгипетськім краї ознакою й свідком для Господа Саваота. Коли будуть взивати до Господа перед гнобителями, то пошле їм Спасителя та оборонця, який їх спасе. І стане знаний Господь для Єгипту, і того дня познають єгиптяни Господа, і будуть служити жертвою і жертвою хлібною, і присягнуть обітницю Господеві, і виповнять. І вразить єгиптян Господь, буде бити їх та лікувати. І до Господа звернуться, і він дасться їм ублагати себе, і їх вилікує.
Того дня буде бита дорога з Єгипту в Асирію, і прийдуть асирійці до єгиптян, а єгиптяни до асирійців, і будуть служити єгиптяни з асирійцями Господеві. Того дня буде Ізраїль третім краєм побіч Єгипту й Асирії, благословенням серед землі. Бо Господь Саваот його поблагословив та й сказав: благословенний народ мій Єгипет і Ашур, чин моїх рук та Ізраїля спадщина моя.